Контрольний диктант. Гончарство. Прослухайте весь текст диктанту. Гончарство. Українці здавна займалися гончарством. Кожного ранку набирали воду для замішування глини. У цій же порі формували посуд і випалювали його. Як кажуть у народі, це тому, що саме вранці створювався світ, а для вироблення молочного посуду обиралася гончарами тільки субота. Миски та кухлі виробляли з червоної глини, бо вона, як вважали, замішана на крові Бога. Тому посуд з неї мав магічні властивості. Гончарний круг крутили обов'язково справа наліво, по ходу сонця. Перед випалюванням майстер промовляв замовляння. Випалювали до сніданку, наче серце. При цьому заборонялося сміятися і кривлятися, щоб не викривився посуд. Гончарі не любили, коли в часи роботи до двору заходили сторонні люди. Вони могли зурочити вироби. Приготуймося. Пригадаймо. Абзац пишемо з нового рядка з великої літери. Кожне речення починаємо з великої літери. Будьте уважними. Скористайтеся паузою для того, щоб встигати. Починаємо. Гончарство. Заголовок. Пригадаймо, що заголовок пишеться посередині рядка і не береться в лапки. Гончарство. Перше речення. Українці здавна займалися гончарством. Українці здавна займалися гончарством. Перевіряємо. Українці здавна займалися гончарством. Наступне речення. Кожного ранку набирали воду для замішування глини. Кожного ранку набирали воду для замішування глини. Перевіряємо. Кожного ранку набирали воду для замішування глини. О цій же порі формували посуд і випалювали його. Запишімо. О цій же порі формували посуд і випалювали його. Перевіряємо. О цій же порі формували посуд і випалювали його. Наступне речення. Як кажуть у народі, це тому, що саме вранці створювався світ. Як кажуть у народі, це тому, що саме вранці, вранці створювався світ.
Перевіряємо. Як кажуть у народі, це тому, що саме вранці створювався світ. Наступне речення. А для вироблення молочного посуду обиралася гончарами тільки субота. А для вироблення, вироблення молочного посуду обиралася гончарами тільки субота. Перевірмо. А для вироблення молочного посуду обиралася гончарами тільки субота. Наступне речення. Миски та кухлі вироблялися з червоної глини, бо вона, як вважали, замішана на крові Бога. Миски та кухлі виробляли з червоної глини, бо вона, як вважали, замішана на крові Бога. Перевіряємо. Миски та кухлі виробляли з червоної глини, бо вона, як вважали, замішана на крові Бога. Тому посуд з неї мав магічні властивості. Тому посуд з неї мав магічні властивості. Тому посуд з неї мав магічні властивості. Увага! Абзац. Гончарний круг крутили обов'язково справа наліво, по ходу сонця. Гончарний круг крутили обов'язково справа наліво, по ходу сонця. Перевіряємо. Гончарний круг крутили обов'язково справа наліво, по ходу сонця. Перед випалюванням майстер промовляв замовляння. Перед випалюванням майстер промовляв замовляння. Перевіряємо речення. Перед випалюванням майстер промовляв замовляння. Наступне. Випалювалося до сніданку, наче серце. Випалювали до сніданку, наче серце. Одне слово, наче серце. Перевіряємо. Випалювали до сніданку, наче серце.
При цьому заборонялося сміятися і кривлятися, щоб не викривився посуд. При цьому заборонялося сміятися й кривлятися, щоб не викривився посуд. Перевіряємо. При цьому заборонялося сміятися і кривлятися, щоб не викривився посуд. Гончарі не любили, коли в часи роботи до двору заходили сторонні люди. Гончарі не любили, коли в часи роботи до двору заходили сторонні люди. Перевіряємо. Гончарі не любили, коли в часи роботи до двору заходили сторонні люди. Вони могли зурочити вироби. Вони могли зурочити вироби. Перевіряємо весь текст диктанту. Гончарство. Українці здавна займалися гончарством. Кожного ранку набирали воду для замішування глини. О цій же порі формували посуд і випалювали його. Як кажуть у народі, це тому, що саме вранці створювався світ. А для вироблення молочного посуду обиралася гончарами тільки субота. Миски та кухлі виробляли з червоної глини, бо вона, як вважали, замішана на крові Бога. Тому посуд з неї мав магічні властивості. Гончарний круг крутили обов'язково справа наліво, по ходу сонця. Перед випалюванням майстер промовляв замовляння. Випалювали до сніданку, наче серце. При цьому заборонялося сміятися і кривлятися, щоб не викривився посуд. Гончарі не любили, коли в часи роботи до двору заходили сторонні люди. Вони могли зурочити вироби. Дякую за роботу!